Це серія «Лиця». Я її також знімав в Ірпіні. Ну, взагалі, Ірпінь для мене це дуже таке знайоме місце. Там живе мій брат, і я там дуже часто бував. Але вперше поїхав після 24 лютого, вперше туди поїхав у квітні, на початку травня, щоб зрозуміти, як це знайоме місто змінилося після російського вторгнення. І ну, взагалі моя ціль була фотографувати якісь менш помітні наслідки вторгнення, якісь метафоричні образи. Взагалі в Ірпіні дуже багато садиб із металевими парканами, і проходячи повз один з таких паркан, я помітив, що, ну, він, по-перше, пошматований як решето, але в цих дірах якраз можна було побачити образи людських облич. І це ілюстрація такої здатності нашої психіки, яка називається парейдолія. Це еволюційно зумовлена здатність, тому що наші пращури, наші предки жили в саванах, і де в високій траві потрібно пильнувати хижаків, і ти маєш видивлятися очі тигрів, леопардів, левів. Ось, і якщо ти не помітиш їх, то тебе з'їдять. І тому ми всі нащадки саме тих, хто помічали. І зараз це здається глюком, ця здатність, але насправді вона рятувала життя. І помітивши ось такі речі, я вирішив продовжувати сконцентруватись саме на пошуку таких образів. З іншої сторони, це також вирішило іншу мою проблему. Я зрозумів, що дуже складно працювати з темою травми, смерті, особливо ну, в місті, яке було під облогою, і з людьми, які, можливо, пережили окупацію. І, ну, я відчував, що в мене немає психічного ресурсу цього робити, але мені хотілося зробити якісь, ну, портрети цього міста, цього місця. І ось такі метафоричні образи були якраз, ну, стали таким способом робити портрети, не втручаючись в особистий простір людей, які пережили всі ці події.